Добрий ранок, народ! Ось така гарна вода нас сьогодні зустрічає. Виїхав я зранку в пошуках карася. Хотів поїхати по сазану на річку, але дуже сильна течія, всі жаліються, тож вирішив, чому б і ні, приїхав на ставок, он позаду мене, такий гарний. Я тут багато разів вже рибачив. І сьогодні будемо ловити на вбивцю карася. Спробуємо спіймати карасика. Я думаю, що це у нас обов'язково вийде. А що і як буде далі, залишайтесь зі мною. Вам приємного перегляду. Давайте розкладатися. Погнали! Вже сонечко вийшло, пригріває так, тепло стає і в цілому кайфово. Ось така гарна у нас природа. Тільки дехто цю природу намагається псувати. Тут під берегом, подивіться, скільки сміття. Це просто якийсь жах. Друзі, прибирайте обов'язково за собою на природі. Ну так не можна робити. Ну давайте про хороше. <laughs> Зараз буду заряджати вудки. Як я й казав, сьогодні у нас будуть вбивці карася. Ось такі дві оснасточки з двома пружинами, з двома гачками. Буду сьогодні рибачити на дві вудки. Зібрав крокодильчики свої. <laughs> Ось такі вого поставив на стієчки. І буду чіпляти на них отакі бронзові колокольчики. От так, аутентично буде. <laughs> По насадках пуфи, хробак, опариш. І треба зараз ще замішати прикормки. Прикормку я не змінюю. Це мій улюблений REALFISH. Карась халва. Солоденьке. Карасико, я думаю, зайде. Дуже крута прикормка. Залишилось її тільки замішати, забити годівниці, зарядити і закинути. Тож давайте саме це і робити.
Все, вудки заряжені, закинув. На насадки поставив поки що однакові, це пуфік з одним опаришем на всі 4 гачка. Якщо на це не буде, то вже будемо експериментувати з хробаком. Щось попробуємо, коротше. Ось ці мої крокодильчики. 2,40. Катушки поставив свої каліпсовські. Тор метод 6000. Там в минулому відео, коли я знімав на вбивцю карася, багато хто сміявся, типу, <laughs> нічого сі 6000. Ну, чесно кажучи, у мене менших і немає. Є ще 8000 можу поставити <laughs> коропові. Ой. А так, до речі, непогано. 6000 начебто сюди і підходять. Менше я б не ставив. Ну все. Отак от це виглядає. Будемо чекати на покльовки. А поки чекаємо, народ, хотів би вас попросити підтримати україномовний контент, написати коментар, вподобайку і підписатися на канал. Я вам за це буду дуже сильно вдячний. А ось і перша покльовочка. Дивіться, який файний попуск. Як попустив, як попустив. І що тут? Є хтось? Чи нема? Я сидю тут на стільчику. І він як смикнув. А, немає. А, ні, є. <laughs> Це таранька. Невеличка, перша риба. Ну, знаєте, як зазвичай. Перша клює таранька. Навіть тут мене знайшла таранька. Бачите, на пружинку взяла таранушка. Ну, ми її відпускаємо і перезакинемо зараз. Взагалі така маленька, але взяла. Он корм з неї лізе наш. Їла. Давай, тікай домой. Хе-хе. Ну, розпочинились. Перша є. Тепер перезакидаємо і чекаємо на карасику. Закидаю, тільки спробуй поближче. Тому що щось довго не клює. Будемо кидати ближче до берега. Ух ти! Оце покльовка. Друзяки, ви це бачили? Уф, поплив. Куди ти там? Та йомо, щас заплутаєш. За очерет зачепився. Ух ти, карасик! Дивіться, який карасик гарний взяв. Ні, хорошо так клював вообще. Красавчик.
Є, друзяки, розпочиналось вже і карасиком. Ось такий вого. Хороший карась, до речі. Для цієї водойми оце такий гарненький карасьок. О, ну файний. Що тут ще сказати? Ось. Такого б на пательню, да засмажить, щоб він хрустящий був. Але сьогодні ми всіх таких братків відпускаємо назад, нехай ростуть ще більше. Дуже порадував, покльовка така бау, як наче. Тун-тун-тун-тун. Ну прикольно, клас, додому його. Ще раз вам цього красавчика показую. Верхній плавець такий великий, гарний. Карасик, срібрястик. Давай, дружок, домой. Бачите як? Взяв на пуфік з опаришем, до речі. Ну, карасик непоганий, закидаю назад вудку. Знов покльовка на ту саму вудку. Дивіться, дивіться, дивіться. Як клює, як клює. Як же ж. О, знов є. <laughs> Да, трішки доводиться чекати ці покльовки. Але він клює. Ну ось після перезакиду, уф ти. Пройшло, ну, десь хвилин, я не знаю, 10, напевно. Фу, і знов такий. Не самий мілкий карась, непоганий карасик. Напевно, вони за літо тут підросли трішки. <laughs> Файний ладошечний карасик. Знов, до речі, на пуфік. Ну, класний карась, класний. О, дуже гарний, такий сріблястий. Це я розумію, рибалочка. А ну-ка напишіть в коментарі, друзі, хотіли б побачити тут рибалку на резинку, половити таких карасиків. На резиночку, я думаю, було б дуже цікаво. Так що давайте, пишіть коментарі. Якщо коментарів буде багато, обов'язково відзнімлю. Перезарядив, та сама тема, пуфік з опаришем спрацювала. І назад в воду відправляю. Працює закид, який трішечки далі кидаю. Тобто цю вудку я закинув близько, то ось щось вже мовчить довго. Ну, поки перезакидати не буду, нехай такий міні-експеримент буде. Але вже два карасика з дальньої. Да, на ці авроровські крокодили прикольно ловить, але тут є один неприємний момент, я щось в магазині цього не побачив. На ось цьому тюльпані, ось ця керамічна ця вставка, вона сколота. Видно, десь вдарили і просто обломалось пів цієї вставки. І вона шкрябає волосінь. Волосінь вся така, як шершава тепер стала.
Треба буде відрізати цих 20 метрів, щоб потім на якомусь сазану на річці <laughs> не обірвалося. Тож, друзі, ви також уважно дивіться. Да, це не проблема, вже ж можна поміняти. І тюльпан можна, і кільце можна занести, щоб поміняли там задешево. Просто я ж говорю, неприємний момент. Так що будьте уважніші. Опа, опа, опа. Клює, клює маленький, клює. А ну-ка, що там? Буде продовження. Та давай. Ну. Так засмикав гарно. Да-да-да, от він, дивіться. Він там, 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 треба підсікти просто. Оп. А, да, є. Просто він взагалі не тріпався, то я якось не зрозумів. А хто це? О, взагалі маленький карасик, я тільки похвалився, що вони підросли, ось взяв маленький взагалі. Так, ну, близько я вам його показувати не буду. Одразу відпустим, друг. Але все одно дякую за клювання. Пливи. Все, це вже третє клювання здалека. Зараз цю вудку також дістаю і перекину подалі. Там з цим, з тюльпаном все добре, так що можна спокійно ще далі кидати. А цю не хочу, бо прийдеться волосінь відрізати багато. Перезабив, все те саме, пуфік і опариш. Тепер просто кидаю трішечки подалі. О, отак десь. І колокольчик наш любименький. Сюди. Одразу другу вудку. Не відходячи від каси. Полетів. Ядрен батон. Ну я приколіст. <laughs> Підійшов, камеру увімкнув, але забув нажати кнопку запису відео. Тільки що <laughs> взяв ще одного карася і провтикав оце, от не показав вам. Також гарний карась, але не увімкнув запис. <laughs> Ну блін, буває, що зробити. Одразу випустив його. Взяв, до речі, на ліву вудку цього разу. Так що, бачите, трішки далі перезакинув і одразу є. Ну, перезабиваю годівницю, зараз знову закину. У нас в Одеській області вже стало прохолодно, але не дивлячись на це, карасики ще ловляться. І непогано ловляться. Опачки. Тільки закинув ту вудку і на цю покльовка. Не розумію, але щось важковато йде.
А, да, є, повів в сторону. <laughs> Повів, повів. Чик. Отакий карасик. Ех, упав в пісок. Бачите? Ну такий гарнесенький. Домой. Підсікає. Холоста. Опоздав я, поки камеру переставляв. Не засікся. Буває. Знову покльовочка. Да-да-да-да, смикає, смикає. Є, всік. <laughs> Бо минулий зійшов. А цей є. Ух ти, як важкенько йде. <laughs> Ну давай, друг. Пливи до нас. Да, щось такий непоганий. О-о-о. Або якось за два гачки. Ні, просто непоганий карасик. Чикс. Пузатий такий. <laughs> Наступний срібрястий такий. Я вам передати не можу, як я полюбляю їх ловити, цих карасиків. А, да, вон, бачите, він за другий гачок також зачепився. <laughs> Ось чому так важкенько йшов. Ну, просто ляпота. Дуже подобається ловить. Вбивця карася працює. Просто шикарно. Ну все, його відпускаємо і продовжуємо. Знов покльовочка і знов є карасик. Ух ти, який бійкий барбосик. <laughs> Не крупний. Але, до речі, цього разу прям вообще довго довелось чекати. Здійнявся вітер і щось він не так активно почав клювати. Одразу його домой. Давайте перенаживим. І хочу розказати декілька порад, якщо можна так сказати, міні-секретів для початківців при ловлі карася. Скоріш за все, про ці міні-секрети поради вже більшість з вас знають, але все ж таки, давайте для початківців. Я б вам радив розпочинати ось саме таких оснащень, як вбивця карася, з пружин, на них пробують ловити, але одразу кажу, що на більшості водойм у нас в Україні вже почали забороняти такі оснащення, повинні бути безпечні, тобто скользящі, якщо риба відірве оснастку, вона повинна освободитись від грузила, від годівниці, тобто вони повинні бути скользящі. Ці оснащення вже ж небезпечні для риби, тому з ними обережно. Коли ловимо на пружини, треба використовувати максимально короткі повідці з пуфіками, з пінопластами, щоб вони плавали поруч нашої годівниці.
Коли ловимо на фідер, такий стандартний повідець, який завжди працює, це там 30-40 см, можна більше, але сенсу від нього немає. Можна пробувати на течії довші повідці, але з цим треба експериментувати, це таке. Дивіться, як я й казав, на пружини треба обов'язково ставити пуфи або пінопластики. Можна вже ще живі насадки, з цим треба пробувати, але краще працюють саме ось такі плаваючі. Тому що риба підходить на прикормку, вона плотно забита в пружинах, починає там шукати на дні, там їсти цю кашу, і гачки поруч плавають, і вона їх охотно бере, тому що вони не лежать на дні, можуть каші пересипатись, а просто ось плавають біля годівнички. Для риби це досить привабливо. Також з хробаком. Хробака раджу всім різати. Карась дуже полюбляє різаного хробака. Тобто на гачок оділи там раз, два петельками, да? І ці петлі хоп-хоп перерізали ножичками. Зараз я вам покажу це, ну, зверху накладу, побачите, як це робиться. Ну, це такі самі банальні, прості поради. Також пшихалки. Пшихалки раджу використовувати з смаком часника. Часник, карась, він просто, ну, шаленіє від цього запаху. Ось це такі поради для початківців від мене, що і як. Ну, друзяки, зараз ловимо. Не знаю, скільки ще посидимо. Давайте спіймаємо декілька. Ну і будемо закруглятися, бо що, він ловиться. Ловиться мілкий, середній. Мені дуже сподобалася ця рибалка. Я так виїхав зранку до обіду. Я від таких коротких рибалок кайфую. Вже скоро поїду на 2 доби або на півтори, там побачимо, як вийде на коропову рибалку. Тож підписуйтесь, слідкуйте, буде цікаво. Знову покльовка, повний попуск, тільки щось без продовження. Є хтось тут? Так, є. <laughs> От ці карасики. Чи бурасики. Отут-отут-отут. Де ти там? О. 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 Не сказати, що сильно крупний, але йшов гарно. <laughs> Приємний. Одразу дружбана домой. Тільки ту перезакинув <laughs> на іншу вудку покльовка. От на цю. А ну давай. Да-да, ось, смикай, смикай. Тільки щось не крупне. Щось вони якісь вялі. Щось зранку клювали, бились, а щас клюнув, тяну, навіть не смикається. Он, всплив уже. О, ще один. І мілкіші почали брати. Зранку бачили, крупненькі були. А це отакі вого ловляться. А? Домой, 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 домой одразу. Пішов.
Поки заряджаю ту вудку і на цю покльовка. Це якась роздача карасьовська. І що, і тут є? Да. Тут також є. Це я розумію, рибалка. Оф, як же ж цю волосінь царапає. Ну ладно. Опа. О, цей побільший трішки. Побільший. Але не відходячи від каси, одразу його домой. Клас. Ну все, давайте крайній раз зараз перезакинусь. Ловим і закругляємося. Тільки закинув. <laughs> Уявляєте, я тільки закинув. О, ставив на стієчку і ось він вже тут сидить. Барбос. Домой. О, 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 пожалуйста. А вже нормально взяв. Да, є. Ой, і наліво. І наліво тільки що смикнуло. Хе-хе. Нормально. Ну, давайте дістаємо. Ну, тут точно є. Іде. О, ж, нічого собі. Ще й засмикався так потужно. Нормальний тут карасик. О, їх два просто. Оце я розумію наостанок. <laughs> Дуплет. А я думаю, що ж вони смикались? Смикались. Отака от у нас під кінець аж дуплет узяв. Один побільший такий непоганий, другий поменше. Але вбивця карася працює. Бачите як? Карасі аж дуплетами ловляться. Файно. Під кінець. Опа, домой. Два таких барбосика. Непоганих. Домой. Ну все, друзяки, цю вудку вже не закидаю, зараз дістанемо ту. Якщо там щось буде, покажу.
Ні, тут нічого немає. І на такій гарній ноті, на цьому дуплетику, пропоную завершити цю шикарну рибалку. Виїхав на природу, розвіявся, душу відвів. Так прикольно половить на ці крокодильчики, потягати карасиків. Полюбляю я таке інколи виїхати, а то щось я зачастив виїжджаю на Дністер, а тут зовсім забув про карасиків. <laughs> Ну, друзяки, вам величезне дякую за перегляд. Пишіть в коментарі, сподобалось вам це відео чи ні. Все, завершуємо це відео. Ви підписуйтесь, щоб не пропускати нові. Па-па-па, з вами був Стас і YouTube канал Fisherman 15. До зустрічі в нових відео.